Р- Росія хвалиться, що вона не трогає людей. А подивіться, ми не люди, чи ми, може, воєнні? От яке враження може бути?
Оця триповерхова будівля, перший та другий поверх – це ендокринологічне відділення. Тут лікуються пацієнти найбільше з сахарним діабетом. А третій поверх – це відділення е, діабетичної стопи. Там е, лікуються, хірургічна е, допомога надається пацієнтам, у яких є ті або інші розлади ніжніх кінцівок, е, пов'язаних з сахарним діабетом.
Щоб Путін побачив, який не, не, ета, який не е, ета, людей не трогає, да?
Та що, щоб він здох, той Путін, і отак лякать.
Ну, мені руку розрізали, зашили тут. А. С этой стороны, где вот это удар был, где, где сарай горел вот этот. И я как раз оттуда, окно и койка моя. Лежал, телефон смотрел. Оно как шарахнуло, и окно вылетело, и я с, с кровати и пополз.
А тут
Перед местом шурута набегать.